Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Печена картопля з салом – це завжди смачно, а якщо приготувати її правильно, тоді ви отримаєте справжнє відчуття осіннього тепла та затишку, яке було завжди присутнім у батьківській домівці. Рецепт саме цієї страви перенесе нас в минуле, і ми разом з вами згадаємо та відтворимо її. Ви дізнаєтесь всі особливості приготування та походження. Склад продуктів цієї страви невеликий. Основні – це картопля, сало і часник. Перше наше завдання – це відварити картоплю. Її будемо готувати зі шкіркою, тому обов'язково ретельно очищаємо та промиваємо. Для цього навіть використовуємо тверду щіточку. На них не повинно залишитися ніякого бруду. Варимо картоплю приблизно п'ятнадцять хвилин від часу закипання. Вона не має бути повністю готова, але часу може бути навіть менше чи більше, все залежить від картоплі. Просто слідкуємо, щоб не переварити. Поки картопля вариться, підготуємо сало. Беремо шматок свіжого сала вагою пів кілограма. Так як шкіра має не дуже привабливий вигляд, її відрізаємо. Або ж у вас сало може бути жорсткою шкірою, теж зріжте її. Інакше шкварки вийдуть занадто твердими, їх буде важко їсти. Нарізаємо його на шматочки. Відправляємо на сковорідку, будемо підсмажувати, щоб вони вкрилися легкою скоринкою. А жиром, який вони пустять, будемо поливати картоплю, тоді вона вийде не сухою. Це робимо для того, щоб подолати поріг температури топлення сала. В духовці зробити це важко. Тобто будемо мати м'яку картоплю, яка готова увібрати в себе жир, і шматочки сала, які з задоволенням його віддадуть. А духовка це все зуміє поєднати. В осінній період ця страва була дуже популярна, адже в цей час вибирали картоплю і свинку якраз за літо підгодували. Було вдосталь м'яса, сала та картоплі. От і готувалися такі швидкі страви. Можна сказати, сало було постійно, адже його зберігали засоленим в банках. Сьогодні ж ціна хорошого сала стала високою, і ця страва потихеньку відходить з нашого столу, тому що практичніше майже за ту саму ціну придбати шматок м'яса. Але такого результату ви, звісно, не отримаєте. Наші предки споживали сало з давніх часів. Ця страва мала символічне значення. Кабан уособлював силу, хоробрість та відвагу. Згодом сало почали цінувати за довгий термін зберігання, що давало можливість запастися ним на майбутнє чи взяти в далеку дорогу. А в теперішній час вчені розповідають про корисні властивості цього продукту.
Під час смаження сало трішки підсолюємо, так до смаку, воно вбере її в себе і буде смачним. Коли сало підрум'янилося, перекладаємо на тарілочку, нехай охолоджується, а сковорідку не спішіть забирати. Беремо декілька зубчиків чеснику, по одному їх розчавлюємо і відправляємо у розтоплений жир. Цей часник ми ніде не будемо використовувати, але коли він підсмажиться в цьому жирі, віддасть свій пікантний смак йому, а потім доповнить ним нашу картоплю. Запах уже неймовірний, дочекатися приготування картоплі буде важко. Часник обсмажуємо буквально декілька хвилин. Повертаючись до сала, хочу запропонувати декілька варіантів його вдалого приготування, яке сподобалось багатьом з вас. Це гуцульське сало в цибулинні, мелена козацька заправка з салом, духмяне сало з лавровим листом або з часником. Це всього декілька швидких рецептів, які допоможуть вам по-справжньому розкрити його смак. Тепер забираємо часник в окрему тарілочку. Він для подальшого приготування не потрібен. Головне, його не підпаліть, а то межа між золотистим та приємним смаком і горілим присмаком дуже мала. Слідкуємо за картоплею, перевіряємо її на м'якість. Пам'ятайте, вона не має бути повністю готова. Тепер перекладаємо її у відповідну посудину, в якій будемо запікати. Обирайте картопельку приблизно однакового розміру та бажано одного сорту. Тоді вона рівномірно приготується і вигляд буде мати однаковий. Кожну картоплину розрізаємо вздовж посередині, але робимо надрізи такі, щоб вона не розпалася на дві частини. Тобто не дорізаємо до кінця. Шкіра тримає форму картоплі, без неї вона просто її втратить. Нагадую, чому не можна запікати сиру картоплю. Вона готується набагато довше, ніж починає топитися сало. Тому сало, яке ви покладете всередину, розтопиться, стече, а на картоплю його уже не вистачить, вона буде досить сухою. Звичайно, ви скажете, давайте її обгорнемо фольгою. Але пригадайте, чи була у наших бабусь фольга для цього? Звичайно, що ж ні. Тому відтворюємо саме оригінальні рецепти, які зазвичай потрапляють до нас від корінних місцевих жителів. А ще, розвиваючи цю тему, хочу доповнити. Якщо порівнювати, то смак відчутно відрізняється. Картопля у фользі немов би варено-парена, а тут відчувається смак неймовірно повітряної картоплі з хрусткою скоринкою. Ну і сало, звичайно, набагато смачніше.
Відкривши та розрухавши кожну картоплину, тепер поливаємо її витопленим жиром. Він добре просочить її, а відварена м'якоть картоплі якраз і буде його вбирати. Вона вийде соковита та ніжна. Не забуваємо, що в жирі просмажився часник, і це додає їй кращого смаку. Жир гарячий вже починає припікати її зсередини. Додатково кожну картоплю просолюємо всередині, вона не буде прісною. Та додаємо чорний мелений перець. Це стандартні приправи, які тільки підкреслюють смак. Чесно готується картопля без клопоту. За короткий час на столі буде ароматно пахнути ситна та смачна їжа, ще й гарно виглядатиме. Тепер закладаємо підсмажене сало в кожну картоплю. Сало з картоплею прекрасно поєднується. Це чудова комбінація смаків, які доповнюють один одного. Картопля вбере в себе запах сала та часнику. Вийде дуже смачно. Поливаємо картоплю жиром, який є в сковорідці. Духовку прогріваємо до температури двісті градусів і готуємо її приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тривалість залежить від сорту та величини самої картоплі. Сало з картоплею відмінно підійде для недільного сімейного обіду. Ця смачна страва з легкістю збере домашніх за столом, чудово вгамує голод. Подаємо картоплю з салом на стіл гарячою, прикрасивши зеленню кропу. Відмінно до такої страви підійде різна квашанина. У нас це квашені помідори та огірочки, а капуста ще доквашується. Картопля добре тримає форму, не розвалюється, все рівномірно приготувалося. Всередині ідеально м'яка та ніжна, просто повітряна. Смак неперевершений. Шкірка надала ту скоринку, яку ми очікуємо, та найбільше любимо смакувати. Тим паче у шкірці зосереджено чимало корисних речовин. Старожили завжди їли картоплю зі шкіркою. Зазвичай, як я розповідала, страва готувалась переважно осінню, і тут під рукою були квашені помідори та огірочки. Вони найкраще підходять в поєднанні з цією стравою, і не потрібно нічого придумувати. Одна квашена помідора, і ви на сьомому небі від щастя. Це той смак домашнього затишку, який зігріє нас в холодні вечори похмурої осені. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни, завжди ваші карпатські шкварки.